Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Введення навчання русин вмінню вибрати собі партнера для сім'ї в реформованій освіті Русі, тобто України». Роздільна освіта – це не тільки окремі школи для дівчат та хлопців, а в більшій степені реформа програми навчання та бази матеріалу, котрий має бути вкладений в дитину. Одним із нових видів знань та вмінь в новій програмі освіти є вміння підібрати собі партнера протилежної статі. Відсутність чіткого розуміння, як підібрати та вибрати партнера для сім'ї, виливається в великі конфлікти в побуті між подружжям та спричиняє невиправні негативні наслідки для дітей та розвал сім'ї та пар, як основи всього русинського, тобто українського суспільства. Вміння підібрати собі партнера – це не вроджене вміння. Те, що зазвичай люди в собі називають вмінням підібрати партнера, є всього-навсього інстинктом, котрий закладений генетично, ще з утроби. Він здатен забезпечити підбір партнера на біологічному рівні, ігноруючи соціальні нюанси, котрі вже є надбудовою вже розумної людини. Інстинкти, котрі раніше в диких умовах дійсно рятували життя, наприклад, коли жінці подобається агресивний чоловік, то в диких умовах такий чоловік дійсно здатен захистити жінку і потомство від загроз. Але в розвинутому технологічно та культурно соціумі ця пара вже не працює, бо агресивні чоловіки в більшості випадків закінчують в тюрмах через порушення соціальних правил у вигляді закону. Нові реалії диктують нові рішення, але, як показує час, якщо не виховувати дітей, тобто не привчати до нових людських цивілізованих правил поведінки, котрі стоять вище за інстинкти, то ніякого самостійного руху у нових поколінь від базових інстинктів не буде. Тому, якщо взяти вже наведену вище ситуацію, то для того, щоб відівчити жінок шукати агресивних асоціальних чоловіків по своєму інстинкту, потрібно вчити дівчат зі школи, що агресивний бабуїн в розвинутому соціумі закінчить алкоголізмом та тюрмою. Тому необхідно шукати розумного поміркованого чоловіка, який, звісно, здатен за себе постояти та захистити жінку і дітей, але силу він використовує як останній аргумент. Або перенаправляє свою агресію е, і оцю силу в позитивне русло, тобто е, в свої ідеї, в свої якісь цілі і методи їх досягання. Подібний приклад можна привести із чоловічої сторони. Наприклад, інстинктивно досить велика частина чоловіків цікавиться жінкою із пишними формами чи низьким ростом. Це диктується принципами виживання в голодний час, де жир в районі бедер, живота і ніг виступить їжею для ембріону, який має врятувати дитину від голоду. Але якщо брати сучасне суспільство, то товста жінка – це не є добре, бо це вже ризики різних хвороб – гіпертонія, діабет та інші захворювання та ризики. До того ж, жінка з лишньою вагою явно свідчить про невміння харчуватись, що є негарним критерієм, бо невміння харчуватись напряму впливає на здоров'я жінки та дітей від неї. Вміння підбирати партнера або культура підбору партнера насправді існувала завжди у різних цивілізаціях. Завжди були ті чи інші неписані або писані правила вибору партнера, але найчастіше подібні правила та критерії були різношерстими і залежними від дурних домислів, наприклад, релігійні вимоги, класові, фінансові, статусні, одним словом, все, окрім здорового глузду, логіки та науки. Тому і в наш час двадцять першого століття, час науки та культури, має бути сформована научна формула та практика підбору партнера, спираючись на науку, адже всі умови для цього створено. Кількості психологічних досліджень більш ніж достатньо для формування правил для підбору партнера здорової цивілізованої людини. Тепер трохи окреслимо знання, котрі входитимуть в курс навчання вмінню вибрати собі партнера в русинських школах окремо для хлопчиків, окремо для дівчат. Перше. Розуміння себе, своїх особливостей, чітке розуміння своїх сильних та слабких сторін. Базовим знанням для будь-якого руху вперед – це оцінка наявних ресурсів і пізнання себе перед пошуком партнера. І це є базою для кожного. Знання своїх характеристик та особливостей, де немає розмежування на погані чи хороші елементи, а є лише фіксація того, що є, дозволяє зрозуміти, які характеристики партнера можуть краще підійти. Тут працює загальне правило рівноваги, де партнери один одного доповнюють та збалансовують свої особливості, подібно до пари гіперактивний із спокійним.
Подібний підхід, звісно, має і вади в місцях, де розумний має шукати недалекого, бо сумарні інтелектуальні здібності не збільшуються, та й в таких умовах розумному швидко набридне недалека людина. Звісно, є вміння притиратися людей та змінюватися до партнера. Це дуже корисне вміння, воно теж має бути включене в нову програму, але зараз не про це. Але тут вже потрібно пам'ятати, що необхідно і мати спільне. Тут діє правило спільних цілей та цінностей, де протилежності в характерах та особливостях стануть лише варіантом досягнення загальної цілі. Наприклад, у чоловіка та жінки є загальна ціль – купити дім із землею. Чоловік, наприклад, має агресивний характер і береться за варіант заняття боксом, щоб заробити на цьому. А жінка, наприклад, є спокійною і береться за роботу, що вміє, наприклад, дизайнером чи таксистом, наприклад. Тут головне те, що вміє та подобається. Це відноситься і для чоловіка, і для жінки. І разом різними шляхами вони досягають єдиної цілі. Потім ставлять нову і так далі. На сексі і гормонах тримається закоханість, а коли закінчаться гормони, партнери залишаться віч-навіч чужою людиною із необхідністю їсти і годувати можливих дітей. Часто навіть виявляється, що донедавна мила людина стає вам чужою без загальних цілей та інтересів. Все це відбувається, якщо від самого початку на етапі підбору неправильно підібрати партнера. Друге. Підбір приблизно рівного собі за класом та фінансовим становищем партнера для виключення паразитування одного з партнерів, викачуючи ресурси з другого, та формування відносин не за симпатією, любов'ю та загальними інтересами, а за розрахунком поживитися за рахунок іншого. Підбір собі рівного – це чітке розуміння, який партнер підходить по наявному положенню в суспільстві, фінансовому та репутаційному. Відносна рівність партнерів в соціальному та фінансовому положенні є позитивним фактором в побудові здорових відносин між партнерами, адже саме через нерівність фінансово чи соціально стається більшість конфліктів в сім'ях, адже той, у кого більше ресурсів, може відчувати, що ним користуються, особливо на початку відносин. І це відчуття буде надокучати до першої кризи, в якій і буде перевірено відносини на міцність в скрутну годину.
Також важливим нюансом є розуміння, що в підборі партнера не можна перегинати із високими очікуваннями та очікуваннями на те, що партнер зміниться. Практика високих очікувань, які не здійснюються, є поширеним явищем серед жінок, котрі досить часто зв'язуються із явно падшими соціально чоловіками в надії, що вони їх виправлять, і ті почнуть розвиватися. Це часто стосується різних залежних чи надто агресивних чоловіків, котрі якраз і не виправляються, і це стає приводом до розриву відносин з жінкою. Така ж сама ситуація із завищеними очікуваннями у жінок на принца, при тому, що ця жінка не є принцесою. Тут працює правило рівності в повній мірі, адже зустрічаючи високого мільйонера з вільним часом, піднімається питання, а чи може жінка, котра сама далеко не дочка мільйонера, та й сама не мільйонерка, чи може зацікавити успішного чоловіка, особливо на довгий період, бо на короткий час дійсно можна, на пару ночей, наприклад. А потім, зазвичай, цих бідних царівн викидають як іграшку, котра надоїла. Більше того, завищені очікування, особливо жіночі, в загальносоціальному масштабі створюють серйозну демографічну кризу, де дев'яносто відсотків жінок хочуть мати один відсоток чоловіків, таким чином створюючи дисбаланс в соціумі та кризовий елемент, де навіть знаходячись в стосунках, жінки живуть пошуком того самого ідеального принца-мільйонера та в дев'яноста відсотках ідуть на зраду при першій можливості при наявності більшої кількості грошей у іншого чоловіка. А це призводить до критичного зменшення народжуваності, а що саме страшне, так це критичне зменшення рівня виховання, бо досить часто жінки беруть, народжують від собі рівного бідняка, а потім викидають його та йдуть шукати багатого чоловіка для гарного життя, перекриваючи свій материнський інстинкт тільки одною дитиною та лишаючи дитину батьківського виховання та правильної моделі соціалізації. Таким чином, відрання, оманливі очікування та контакт із нерівним собі призводять до мертвих відносин від самого початку, що в результаті може як мінімум підіпсувати життя однієї з сторін, якщо нема дітей, а як максимум це зламати вже життя дитини, яка і буде головним потерпілим. Адже давно не секрет, що головним потерпілим від негараздів в сім'ї є діти, котрі отримують психологічні травми та приймають сімейні проблеми та несуть їх в свої сім'ї, отримуючи ті самі проблеми, що й в батьків.
Третє. Формування чіткого образу необхідного партнера у відповідності до своїх наявних характеристик для можливості впізнати чи побачити серед натовпу в житті можливого підходящого партнера. Вище згадане вміння створити чітку характеристику себе є також необхідним елементом для створення чіткої картини партнера, котрий може підійти, для того, щоб вирізнити його з натовпу, бо досить часто через відсутність чіткого розуміння, як має виглядати партнер, люди пропускають людей, з котрими їм вдалося б побудувати здорові відносини, буквально скрізь пальці, ходячи повз них на вулиці та на роботі. Чітка картина потрібного партнера – це знання всіх параметрів потрібного партнера від фізичних, таких як форма обличчя, колір очей, форма носа, колір волосся, їх довжина, зріст, форма статури тулуба, колір шкіри, так і характер, звички, філософія. Все це відповідно до своїх особливостей. Так формується необхідність додати до програми навчання русин в школі вміння підібрати собі партнера для побудови сім'ї. Що робити? Необхідно в оновлену програму навчання для жінок та чоловіків ввести нову базу знань, що стосується вміння підібрати собі партнера для сім'ї, спираючись на свої фізичні та соціальні характеристики. Головною ціллю введення нової бази знань в реформовану програму в чоловічих та жіночих школах є мінімізування психологічних травм русин внаслідок невдалих відносин із протилежною статтю, що досить часто призводить до серйозного збільшення агресивних та недовірливих настроїв серед русин через негативний особистий досвід, де через невміння вибрати партнера людина вступила у мертвонароджені стосунки та через їх розвал перенесла сильне психологічне потрясіння, котре назавжди змінить в гіршу сторону її відношення до інших людей, своєї чи протилежної статі, не дивлячись, що всі люди різні, і переносити від конкретного на всіх некоректно. Зменшення кількості невдалих відносин та сімей має зміцнити головну складову русинського суспільства – сім'ю, підвищити тим самим єдність суспільства та покращити відношення русин між собою загалом в суспільстві.
Навіщо вчити русин, тобто українців, вміння вибирати собі партнера для сім'ї? Навчати русин в школі вибирати партнера для сім'ї правильно є запорукою наладження порядку в питанні сім'ї, що є основою русинського суспільства, де від міцності сім'ї формується міцність всього суспільства Русі, тобто України, та настроїв в суспільстві. Чим кращі стосунки в сім'ї, тим менше люди проявляють агресію з чужими через сімейні невдачі та рани. Що дало навчання вмінню підбирати партнера? Вміння підібрати партнера збільшило успішність русин в налагодженні особистого життя та підвищило загальний рівень міцності соціуму. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять п'ятого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити, підписавшись на Patreon чи здійснити пожертву. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!